Всім привіт! Вітаю на моєму залізі. Сьогодні ми будемо крутити отакий Lenovo Yoga. Тут написано 2 щось там затерто. Мені його передали знайомі. Сказали, лежить без діла, давай щось з ним зроби. Може, передаш військовим. Якщо комусь треба, давайте його включимо, подивимося, що тут взагалі. У нас нічого на ньому не стоїть. Давайте спробуємо зайти в BIOS. А, ну це ж Lenovo, у нього тут має бути кнопочка. Тут у нього кнопочка. Тут у нього включення, а оця кнопочка Recovery, без якої в BIOS ви навіть не зайдете в нього. Давайте спробуємо його виключити. Натиснемо кнопочку, включимо його. Так, от можна потрапити в BIOS. Що у нас тут? Так, хтось в нього вже лазив, серійника в нього немає. Дуже дивно, окей. У нас i5 четвертого покоління, 4 ГБ оперативки і, скоріш за все, жорсткий диск на 500 ГБ. Я вже підготувався, у мене є різні SSD-шки. Такі дві саташні по 240 ГБ. І ще така M2, теж SATA, з двома ключами на 128 ГБ. Подивимось, якщо сюди стане оця М2, я залишу її, тому що зазвичай військові просять побільше місця їм. Тому цю 500 залишимо і додамо ще 128 ГБ. І оперативки в нього маловато. Подивимося, чи можна її взагалі вставити. В мене є різні планки. Тут це взагалі не гігабайт, про неї забуваємо. От такі по 2 гігабайти, зробимо хоча б 6, якщо це взагалі можливо, тому що я не впевнений. Скоріше за все, тут все розпаяно, тому що це доволі тоненький Lenovo, я їм не довіряю. Але будемо надіятися на найкраще. Тому давайте його виключаємо. Я потеряв кнопку, знайшов, все. Включаємо і будемо його розбирати. Так, тут нам треба торкс. Я вже торкс взяв.
Взагалі цей ноутбук віддали знайомі, сказали, типа, роби, що хочеш, батарею тримає, купили новий. Ну, зараз спробуємо його якось оживити, почистити, віддамо хлопцям. Кажуть, документів треба багато заповнювати. Комп'ютери в них там всі старезні, ще на Windows XP стоять. До того ж просять саме ноутбуки, тому що зі світлом, самі розумієте, чим ближче до нуля, тим гірше. Так, все, кришечка у нас знімається. Ага. Все. Ой, щось тут уже якийсь скотч був на ньому колись. Відставляємо. І дивимось. Так, тут жорсткий диск на 500 ГБ. Певно, о, М2 в нього є. Супер, тоді жорсткий диск не буду чіпати, до того ж він тут, мабуть, приклеєний взагалі. Так, почистимо його. Ага, оперативка, походу, тут в нього чисто розпаяна, бо слота я ніякого взагалі не бачу. Ну, печально, ну, що поробиш, вже як є. Так, давайте відключимо акумулятор йому. Оба. Давайте, мабуть, знімемо радіатор, його почистимо, тому що я не думаю, що хтось сюди лазив. Точніше, колись вже лазив, але це було дуже давно, скоріш за все. По кругу потрошку відкручуємо. Точніше, хрест-навхрест, щоб не сколоти чіп. Все всюди розслабив, можна повністю вже викручувати. Так, і в нас, ага, окремо ще кулер тримається, його вже можна просто викручувати. Так, це. Ага. Хоба. Так, обережно знімаємо. Ага, тут термопаста навіть свіжа. Окей. Дивимося, що тут по пилу. Та й пилу майже нема насправді. Цікаво, мені сказали, що цей ноутбук ніхто не лазив, але все виглядає дуже свіже. Окей, в принципі, додамо зверху трошки пасти. Коли я вже тут сюди відкрив заліз, можна було не лазити. Так.
Хто ж знав, хто ж знав. Так, капелюшечку додамо. І можна назад все закрити. Хай так буде. Гірше ми не зробили. Це вже добре. Дуже добре. Так. Крутимо назад. Так, назад теж закручуємо обережно. Тут є циферки 1, 2, 3, 4. От так і будемо крутити. От так от. Трошечки наживили і наступний. Оп. Оп. Головне нічого не зламати. Так, ну тоді, я думаю, ставимо цей М2. Теж SATA, але я не думаю, що четверте покоління NVMe-шку навіть зрозуміє. Так, в мене був тут вже заготовлений гвинт.
Маленький гвинтик.
Маленький гвинтик. Так. Щось так валяється. <clears throat> Ну, в принципі, все. Підключаємо акумулятор і пробуємо, чи побачить взагалі він нашу SSD-шку. Поки закручувати його не буду. Так, от зробимо. Вінди там теж нема, тому натискаємо нашу кнопочку Recovery і вмикаємо. Так, заходимо в BIOS і бачимо, все, наша самсунгівська SSD-шка є. До речі, ліцензія 8 вінди тут є. Ми обійдемось навіть без активаторів. Так, беремо мій чудодиск. Зараз шукаємо USB-порт. Вмикаємось, будемо ставити вінду.
Скрутимо його трохи пізніше. В принципі, мені казали, акумулятор тут нормальний. Так, будемо ставити 10-ту вінду на 4 ГБ, я б 11 і не ставив.
One eternity later.
Ноутбук готовий. Отак от він виглядає. Вже з віндою, з офісом, все красиво. Давайте нагадаю його характеристики. Це Intel Core i5 4200U, 2 ядра, 4 потоки. Наш улюблений Haswell, оперативки 4 ГБ, навіть в Dual Channel по 2 ГБ на канал. І по накопичувачам у нас Samsungівська SSD на 128 ГБ і жорсткий диск WD на 500. Все чудово працює. Як на свої характеристики, головне, що офіс у нас запускається. Я сказав, запускається. Можна працювати і заповнювати документи. У нас ще отака зарядочка. Я ще додаю отаку мишку, щоб було зручно працювати. А я всім дякую. Ноутбук сьогодні вже відправляю хлопцям. До наступних відео. Па-па!